Всім привіт! Мене звати Маша. Не знаю, як у вас, а в мене завжди ці два останніх місяці року дуже насичені, дуже активні, бо перед святами хочеться все чомусь так закінчити, ніби, от знаєте, це прям реально зворотній відлік починається, і хочеться багато чого встигнути. Тому я не так часто зараз знімаю відео, як було там останні два місяці, але я сподіваюся, що все одно я знайду на це час, бо людина завжди знаходить час на те, що їй справді подобається. Як ви вже знаєте, мені ще дуже подобається читати книги, дивитися серіали. У мене на це є час тільки ввечері, тому якби я намагаюся всі свої хобі балансувати зі своїм звичайним укладом життя. Тож, тримаємось разом, якщо у вас також так само зараз дуже активний період, пишіть, будемо підтримувати один одного. А зараз давайте послухаємо, що я для вас сьогодні підготувала. Як тільки стало трішки більш прохолодно, я вже одразу дістала всі свої осінні зимові парфуми, перенюхала їх, почала потрошки носити спочатку вдома, потім на вулицю. І зрозуміла, як сильно я сумувала, тому дуже захотіла зробити для вас підбірку деревинних парфумів. Звісно, це не всі мої парфуми з цією нотою, бо я її дуже люблю, і взагалі-то деревина – це база для багатьох парфумів, навіть які не заявлені як деревинні в першу чергу. А, але от я хотіла саме підібрати ті, які підходять зараз на цю погоду, на різні події, на різний настрій, щоб ми з вами так трошки пригадали, що таке взагалі деревинні аромати, бо, звісно ж, після літа, після цих всіх свіжих, легких, квіткових, фруктових ароматів хочеться чогось більш серйозного, принаймні мені. Тож, перший аромат зараз швидко покажу, бо, звісно ж, це вже всі показали і показують кожного року, і нікуди це не йде, і я навіть думала його не включати в цю підбірку, бо ну скільки вже можна, але ну не можна без нього обійтись, бо це одна з таких найеталонніших деревин, деревинно-ветиверних ароматів, я можу так сказати навіть. Це, звісно, Encre Noir від Lalique. Я цей аромат вважаю реально еталонним, одним з еталонних чоловічих ароматів. Скільки разів я сказала слово еталонний, давайте будемо рахувати. Ну, з пісні, як то кажуть, нічого не можна викинути, бо це просто аромат, який, ну, мені здається, що він, якщо і не був першим у цьому напрямку, ну, бо, звісно ж, ветивер, деревина, кедр, то тут якби, ну, нічого складного нібито нема. Але наскільки він звучить цілісно, завершено, і наскільки він про себе заявляє, і наскільки він, ну, не люблю слово статусний, але, ну, тут не про статус фінансовий чи щось таке, це про відношення людини до себе. І от коли людина, особливо чоловіки, носять цей аромат, одразу відчувається, як вони до себе ставляться з повагою, знають собі ціну, і це дуже, звісно ж, мені подобається. Я цей аромат залюбки ношу сама. Я тут навіть відчуваю трошки ніби коріння іриса, оцієї морквяності, трошки зовсім, і це додає йому такої вологості.
Мені це дуже подобається. Я цей аромат бачу на листопад, і мені здається, що саме зараз от час його прям так активненько діставати, носити, якщо у вас він є. На жінках цей аромат також класно звучить, бо у жінок аромат шкіри більш такий м'який, жіночний, трошки більш навіть тілесний, ніж у чоловіків, от саме у такий, знаєте, чистий мускусний спосіб. І це дуже цікаве поєднання. На моїй шкірі він мені дуже подобається, він завжди актуальний. І, в принципі, якщо ваш чоловік таке полюбляє, то можна носити з ним разом. Тобто, ну, опція за свої гроші просто супер. І, звісно ж, він дуже атмосферний у такі більш похмурі дні. Мені він дуже подобається, коли дощ іде, тобто от він прям розкривається у всій своїй красі в цей самий момент. Тож, хотіла коротко, але коротко не можна про таку красу. Другий аромат також у чорному флаконі, він також, звісно ж, про деревину, але зовсім інший спосіб. Це аромат Fifth Avenue Royale від Elizabeth Arden. На жаль, аромат знятий, але щось мені підказує, що все ж таки його на O L X чи на інших майданчиках ще можна знайти. І я вам радила б це зробити, бо я не знаю, скільки він може коштувати зараз, але в будь-якому разі ця ціна, вона не дуже висока за таку якість. Тобто в мене якось виходить така нібито трошки бюджетна спочатку підбірка. Ну, що рахувати бюджетним, так, але, ну, враховуючи те, скільки зараз коштує люкс, такий більш-менш розповсюджений, мені здається, що все ж таки це бюджетно. Я цей аромат купувала взагалі, мені здається, за чотириста гривень. Тобто, так. Я тут відчуваю деревину, яка просочена лікером. Тобто для мене цей аромат все ж таки трошки в алкогольний бік. Тут присутня амбра, бо на моїй шкірі вона завжди трошки закислюється, чи не трошки. Тому так я визначаю, що вона там є. Але тут це ще можна стерпіти, я це нормально сприймаю. І, в принципі, якби мені окей, я наношу його на волосся, на одяг, ну, в тому, в тому числі на шкіру, і все класно звучить. Аромат не настільки шлейфовий, як мені б хотілося, але все ж таки досить помітний. І на осінь, звісно ж, теж дуже класний. Такі вже, знаєте, це вже не прогулянка якимось осіннім парком у листопаді, це вже посиденьки у якомусь класному закладі, можливо, з якимось напоєм міцним, ну щось от таке. Тут вже відчувається такий певний вайб якогось вечірнього, можливо, заходу. От я б його, до речі, радила, якщо ви хочете собі визначити якийсь аромат на вечір. Цей аромат дуже класно підходить. І, в принципі, ну, іноді важко втриматись, звісно ж, наносити його вдень. Я ношу, бо все ж таки таку красу хочеться чути частіше. І цього, цієї осені я, звісно ж, знов буду їм залюбки користуватися.
Я не буду його жаліти, бо він в мене простояв в Одесі два роки. І тільки от нещодавно до мене приїхав, я не знаю, чи вам видно, чи ні. Я зносила за ту єдину осінь, що він у мене був десь стільки, ну, тобто майже третину флакону, тобто, ви розумієте, він мені дуже подобається. Аромат, у якому я знайшла корицю, на моє велике щастя, бо я люблю цей запах, і тут він відчувається дуже так яскраво і гарно. Це Honey Aoud від Montale. Я про цей аромат неодноразово розповідала вже в своїх відео, звісно ж, посилання у інфобоксі залишу там, де я ще розповідала про цей аромат. Мені дуже подобається колір флакону, звісно ж, дуже осінній. Буду тримати отак палець, щоб <laughs> нас з вами не дратувала ця штучка. Цей аромат, як я вже сказала, тут я відчуваю корицю на, на старті, на початку. Це от деревина з корицею. В принципі, це такі основні яскраві ноти. Після певного часу цей аромат починає засолоджуватися, тобто виходить на перший план вже мед. Деревина нікуди не йде, вона просто стає більш така медова, більш солодка. І це дуже гарно. Він такий, знаєте, на перший погляд може когось відлякати, бо він досить такий потужно, ну не те щоб маскулінний, але ну точно не жіночний. Але я просто раджу вам поносити його на шкірі, бо він приємно вас здивує з часом, я вам це обіцяю. Я в ньому не відчуваю мускусу монталівського. Взагалі монталівський мускус я не відчуваю майже в жодному парфумі, окрім цих амбродеревинних ароматів, але ну це не монталівський мускус, це наша з вами е, спільна така, <laughs> знаєте, е, спільне таке нещастя, що взагалі існують такі ноти. Я вибачаюся перед тими, хто їх любить, я не можу нічого з собою зробити. Я вважаю, що це була помилка створювати такі, таку композицію. Якщо ви не зі мною, давайте просто кожен залишиться при своєму. А тут в цьому ароматі нема нічого такого, він дуже благородно звучить. І сто відсотків унісекс. Я не можу знайти причину, щоб чоловіки не захотіли носити це, якщо вони полюбляють такий напрямок. Ну і, звісно ж, ми з вами, жінки, парфзахоплені, носимо все, тому цей аромат теж дуже класний взірець такого деревинного, насиченого, багатогранного аромату. Зараз хочу зробити таку невеличку об'яву. Я хочу помінятися з кимось з вас парфумом. Я ніколи раніше цього не робила, але цей момент настав. В мене є аромат, який не прижився у моїй колекції, який мені важко носити. Це After Sunset від Kilian. Це знятість, це кулька.
І це чорна смородина у всій її натуралістичності, на кущі з котиками для мене, от з цим всім. Я це все чую, він дуже потужний, і я його носити не можу. Але це не означає, що він не сподобається комусь з вас. Тож, якщо ви любите такий напрямок і у вас є парфуми, які ви хотіли б обміняти, ну, більш-менш так, еквівалентні за ціною і за, якби, ну, цінністю, скажімо так, я буду дуже рада з вами це обговорити.
Але
Я буду дуже рада обміняти його і о, таким чином якби спробувати щось нове для себе, і, можливо, він буде тішити когось іншого. Тож, пишіть мені, будь ласка, мій інстаграм я залишаю в інфобоксі під всіма іншими посиланнями. Тож, переходьте, пишіть, давайте будемо обговорювати, можливо, щось з цього і вийде. Аромат зараз в Україні у моєї мами, тож пересилка новою поштою не буде складати ні для кого, я думаю, жодних складнощів. Далі розповім вам про аромат, якого поки що нема в моїй колекції, але він потрапив у мій вішліст, коли я з ним познайомилася. Це Babylon від Penhaligon's. Я не очікувала нічого від цього аромату, бо до бренду Penhaligon's я взагалі-то до такого дуже недавнього часу ставилася досить обережно. Не те, щоб навіть обережно, скоріше скептично, бо всі аромати, які я тестувала, якось на мені не дуже трималися, я не знаходила в них чогось такого, що мене прям сильно так цікавило. Давайте буду так тримати, мені здається. Я просто, чесно, я не хочу цю картинку клеїти. <laughs> Я іноді трошки втомлюсь це все додавати. Ну, є як є. Отак, я думаю, буде зрозуміло, так? Отже, е- цей аромат дістався мені при покупці іншого аромату, який ви побачите в одному з моїх наступних відео. Буду робити розпакування знов. І мені дали це як пробник, подарунок. Я просто втратила розум. Я наносила його, гуляла з ним, розношувала його. Боже, яка це краса! Ну це просто. Це, це деревинний аромат, звісно ж. Дуже такий делікатний деревинний аромат. Тобто, якщо, наприклад, казати про Honey Oud, то це набагато більш делікатний аромат, ніж Honey Oud. Хоча, ви знаєте, він мені теж якби нормально, інтелігентно звучить. Але це, це дуже красива історія, дуже витончена така. От, якщо чесно, з цих всіх ароматів, які у мене тут, це найбільш витончений аромат. Так, є подібні аромати до нього, їх багато і, в принципі, ну, він не те, щоб такий, знаєте, єдиний, але наскільки гарно складена ця композиція, от вона цілісна, і мені навіть не хочеться тут щось виділяти окремо. Я тут ніби відчуваю і ванілі трошки, але це не така, знаєте, деревина ваніль, наприклад, як Ван Буа ваніль, бо там вона така гучна, а тут вона трошки на фоні іде.
Ну, от, от він такий, от він такий просто цілісний і все. Хоча назва ніби натякає, що тут повинно бути намішано стільки всього, що піраміда має бути ніби як у Black Orchid від Tom Ford, але ні, звісно ж, такого тут і близько нема. Це такий аромат все ж таки дуже-дуже стриманий, але неймовірна краса. Просто неймовірна краса. От просто повірте мені. Якщо вже задавати якийсь напрямок руху цього аромату, то все ж таки він деревинно-спецієвий на мій ніс. А тут заявлені ноти, ви бачите, мускатний горіх, шафран. Ну, не сказала б, що я тут так їх відокремлюю. Для мене мускатний горіх – це така особлива нота. Я завжди чую його, коли в випічці якийсь він є, і тут його нема на мій ніс. Але просто така абстрактна спецієвість, яка додає такої перчинки цьому дереву, вона, звісно ж, присутня, і це робить його просто, ну, дуже-дуже таким цікавим, знаєте, от він гарно на шкірі сидить. Він дуже довго, до речі, на одязі тримається. От я носила светри з горлом, і е, на них він класно тримався. Тобто я їх потім вдягала там через день, через два, і я відчувала цей аромат. Тобто для затесту він обов'язковий, в сенсі, що не можна не спробувати його, він класний. У нього дуже гарний флакон, я все ж таки прикріплю цю картинку вже. І е, теж унісекс, ну, в принципі, всі деревинні аромати, на мій погляд, це може бути унісекс, якщо тільки дерево є однією з домінуючих нот. Далі в нас з вами буде два розпакування, але, ну, одне таке повноцінне, а інше таке напіврозпакування, тому що аромат я отримала у подарунок наосліп. Я не знала, як він пахне, тому е, я хотіла, звісно ж, з ним познайомитись. Розпакуємо ми з вами в першу чергу аромат від Zara Ebony Wood. Я е, знайома була з цим ароматом раніше, е, в принципі, його дуже вже багато років хвалять парфумерні блогери. І е, якось я з ним знайомилася, нічого не відбувалося, якось от не було цієї хімії в нас. Е, і, ну, типу, ну, Ebony Wood, Ebony Wood. Я взагалі останнім часом так не дуже купую аромати від Zara. Е, мені подобаються вони, це не означає, що вони погані, просто е, мене ще зараз цікавить дещо інше, а аромати Zara в більшості своєї все ж таки повторюють якісь інші аромати. І якщо мене ці аромати цікавлять, то я зараз вже трошки змінила свій підхід і, і намагаюся все ж таки дивитися в бік ароматів, які мене цікавлять. Але Ebony Wood має в собі ноту, мою нову таку улюблену ноту. Я зараз вам буду намагатися пояснити, яку. Це не означає, що він складається тільки з цієї ноти і все, але вона тут відчутна і е, заради неї я його, власне, і придбала.
Так, давайте, давайте спочатку. На старті тут апельсини я чую. Апельсини такі соковиті, прямо от свіжість ця, оце перше, що я відчуваю. Але потім це переходить у таку кремово-солодку деревину. І от аспект солодкої деревини – це те, що зараз дуже сильно бентежить мій мозок. Я просто закохана в такий напрямок. Я вам зараз поясню. Для мене це на кшталт, коли ви цього півника на паличці славнозвісного їсте і доїдаєте його вже, але на цій деревинній палиці залиш-, залишаються такі, знаєте, карамельні залишки. І оця цукрова скоринка, якою вкрита ця деревинна палиця, от для мене це та нота, про яку я вам кажу. Я буду в наступному якомусь відео своєму, як я вже казала, розпаковувати аромат від Penhaligon's інший. І там я цю ноту чую, саме заради неї я його теж купила. Тут вона е, не на першому місці. На першому місці тут все ж таки такий більш е, якийсь для мене доглядовий аспект. Оце для мене тут на першому місці ніби апельсиновий крем для тіла. От щось таке. В мене був колись, я, якщо знайду фото, я прикріплю. Я дуже любила креми, засоби інші від бренду, мені здається, Фрутіні, він мав назву, італійський бренд. І там був крем апельсин з молоком. Оце те, що я відчуваю тут на старті. Дивні речі, тут взагалі-то не повинно бути апельсинів з молоком, звісно ж, але я це відчуваю і на моїй шкірі це так розкривається. Але потім цей апельсин з молоком переходить у цю прекрасну солодку цукрову деревину. Я, до речі, подібну деревину відчуваю ще у Bois Imperial від Essential Parfums, і він мав бути в цій підбірці, але я його не класифікую для себе як аромат на осінь. Він для мене більш зимово-весняний, тому його тут нема, але я його теж дуже-дуже сильно люблю. Цей аромат, можливо, має подібності до інших ароматів. Взагалі піраміда, яка заявлена, не співпадає з моїм сприйняттям. І от якщо радити один аромат від Зари, який я б могла сказати, що сто відсотків сподобається більшості, це був би він. Бо все ж таки більш-менш він унікальний. Наскільки я знайома з різними парфумами, я не можу отак з першого подиху е, пригадати, от на що б він мені був схожий. Можливо, знаєте ви, можливо, ви мені напишете. Я сто відсотків буду його носити після душу, бо для мене це аромат надає оце відчуття чистоти, нема в ньому такої, знаєте, липкої солодкості чи якоїсь, якоїсь мускусності взагалі нема, звісно ж. Тобто, ну, от в мене, знаєте, що таке цікаве зараз питання є? Це, звісно ж, я думаю, багато хто знає, це лінійка Зари, яка була зроблена у колаборації з Jo Malone. Але, якщо чесно, Цей аромат подобається мені набагато більше, ніж більшість ароматів Jo Malone. Я обожнюю Woods Agency Salt, ви всі це знаєте, але всі інші аромати, ну, настільки нестійкі і, в принципі, не настільки виразні, щоб вони мене цікавили, якщо чесно. Цей аромат крутий, такий, знаєте, самобутній. Можливо, в Jo Malone є щось подібне, але особисто я не зіткалася з чимось подібним там. Тому раджу цей аромат спробувати. В ньому нема штучності, в ньому немає такої дешевої якоїсь бази. Тобто я думаю, що він обов'язково вам сподобається. Останній аромат і останнє розпакування – це така моя була бажанка, але сліпа бажанка. Тобто я чула багато описів, але, на жаль, у нас тут цей бренд не стоїть у магазинах, тому я не могла його знайти і затестити. Ну, можливо, в якихось нішевих магазинах десь в Афінах він є, але все, що мені на даний момент доступно, там його не було. Тому я його просто мовчки хотіла, враховуючи описи, які я чула, як я вже сказала. В нього є ніби такий аромат, який був до нього, такий попередник, який, ну, просто обожнюють всі, всі про нього говорять, він знятий, його ніде не можна знайти. І цей аромат ніби його трошки, ну, схожий на нього. Тому мені було дуже цікаво. І коли е, мені робили подарунок, спитали, що мені подарувати, я вирішила ризикнути і обрати цей аромат наосліп як подарунок. Він був у тестері, він був у розмірі п'ятдесят мілілітрів, обожнюю цей розмір, мій улюблений і дуже за дуже приємною ціною. Тому його я і попросила мені подарувати. Це аромат від Serge Lutens Santal Majuscule, і це тестер. Тобто, ну, бачите, коробка така. Було зазначено на мейкапі, що це тестер без кришечки, але мені пощастило, він прийшов з кришечкою. Таким чином він був запакований. Тобто, ну, мені, якщо чесно, коробки я зберігаю тільки для того, щоб туди потім покласти парфум на зиму, чи на літо, чи на транспортування кудись. Тому для мене не так важливо, як виглядає ця коробка, бо флакон виглядає повністю як, як на тестер. Тож, я не була знайома з ароматом, я з ним, звісно ж, вже познайомилась і зараз вам розповім свої загальні враження від нього, бо я ще його тільки трошки на руці поносила. Багато хто казав, що він схожий на аромат Jeu de Peau, теж від Serge Lutens, який був, на жаль, знятий. Як на мій ніс, я не знаю Jeu de Peau, одразу кажу, на жаль, я дуже хочу познайомитись з ним, але поки такої можливості не маю. Це все ж таки аромат, тут я не відчуваю такої, знаєте, м'якої шкіри, якоїсь м'якої замші, якоїсь пудровості. Хліба <laughs> я тут не відчуваю також у цієї скоринки ароматної, мені дуже хотілося. Це, на мій ніс, трошки підкопчений сандал, який періодично грається і виходить трошки кремового звучання, але воно дуже швидко йде. Тобто, Тут є спецієвість певна, але така абстрактна на мій ніс. Що для мене дивно, бо в ніші я все ж таки звикла чути щось більш конкретне. Тобто тут якось для мене він поки так сильно не розкрився з точки зору яскравості і самобутності. Знаєте, буває іноді таке, що ти чуєш аромат, він якісний, все добре, але от ти не можеш сказати, чим саме він тобі запам'ятався. Тобто от виділити щось. Я тут відчуваю, якщо чесно, мускусу трошки, не амбродеревини, не такого, знаєте, ядреного Тиціану Терензівського, але от є тут такий мускус, ніби, як, знаєте, дезодорант. Ну, нанесли на шкіру, от щось таке. І мені не дуже це подобається, якщо чесно. Тобто я поки не знаю, що робити далі з цим ароматом, бо ще, звісно ж, я буду давати йому шанс себе проявити на моїй шкірі, можливо, у більш прохолодний сезон, ніж зараз навіть. Але, ну, такого, знаєте, вау-ефекта він на мене не справив, на жаль. Хоча він вже постояв, тобто це вже не перший, звісно ж, затест, як я сказала. І, в принципі, поки що він для мене скоріше ні, ніж так. Але це не означає, що за півроку я не буду вам розповідати, яка ця краса, бо смаки змінюються, змінюється наше сприйняття. Я цей аромат не планую не віддавати, не продавати. Я хочу, щоб він у мене стояв, я буду робити до нього підхіди, він буде таким молодшим братиком мого Анбуа Ваніль.
Бо.
І, в принципі, будемо знайомитись. Поки що перші враження ви почули. Як я завжди кажу, наосліп я не рекомендую купувати аромати, тобто все ж таки краще замовляти якісь відліванти чи пробники, якщо є така можливість, чи знайомитись, звісно ж, в магазині, бо все ж таки дуже-дуже часто е, такі от емоції, як у мене, це, в принципі, норма для ароматів наосліп, коли ви їх замовляєте або отримуєте, бо ми не знаємо, що ми купуємо, так? І ноти на фрагрантиці чи навіть на офіційних сайтах – це все ж таки дуже приблизне, опис приблизний дуже. І, в принципі, все одно ми, врешті-решт, робимо висновки тільки за власним сприйняттям. Це були всі деревинні аромати, про які я вам хотіла розповісти сьогодні. Я сподіваюся, що зміна освітлення не дуже зіпсувала загальне враження, бо в нас вже сонечко сідає, вже годинники переведені, ви знаєте. Напишіть мені, які деревинні аромати ви полюбляєте, чи подобається вам щось з того, про що розповідала я. Давайте ділитися своїми скарбами. Звісно ж, чекаю вас у коментарях. На сьогодні це все. Побачимось у моєму наступному відео. Всім пока-пока!